Пускай этот момент будет торжественным, настоящим, пускай наш сегодняшний клуб продлится очень долго, ярко, и чтобы все это было энергично, красиво и по-женски.
З дитинства я в Болграді проживаю, тут і заміж вийшла, тут і народила, тобто все тут було. Але під час бойових дій ми приїхали у Владичень. Це село, воно інше, воно відрізняється взагалі від інших сел нашої громади, взагалі відрізняється. Не тільки громади, напевно, всього району у колишніх межах. Воно, по-перше, віддалене. По-друге, там якісь інші люди. Думки інші, розмови інші, в них навіть болгарська мова якась інша. Тобто, ну, все інше. І в селі нічого немає. Тобто немає нічого для дітей, немає нічого для жінок, нічого немає. Тобто є там магазини, там кілька, якийсь один барчик маленький, де молодь може збиратися, і на цьому все. Я дивлюсь на тих жінок, я розумію, що сільська жінка, вона така дуже в собі, вона в цьому побуті, в цьому господарстві, вона дуже якось так просідає. Взагалі немає уявлень, що треба робити взагалі не то, щоб сучасній жінці, а взагалі жінці. Тобто вона зранку встає і господарство. Після господарства домівка, після домівки родина, після родини знов господарство. І вже час, 12 година ночі, наприклад.
Просто забуває про себе.
все. Так, так. І я кажу, ну, напевно, треба щось створити, якийсь такий простір для жінок. Саме, взагалі, концепцією цього, метою цього простору було саме створення ось цієї атмосфери, ось цього простору, де кожна жінка зможе бути почутою, де кожна жінка буде відчувати себе в безпеці, де вона знає, що її почують, що її зрозуміють, де вона зможе розвинутися в якомусь своєму напрямку. Можливо, в когось є творчі здібності, вона їх тут зможе проявити, можливо, якісь інші. Тобто вона зможе тут розвиватися, вона зможе наповнюватися тут. І коли в неї ось тут тепло, в жінки, то тепло навколо всім. Хотілося створити саме ось такий простір, де жінка буде відчувати себе комфортно, де жінка буде відчувати себе безпечно, де жінка буде відчувати себе спокійно, де вона зрозуміє, що в неї є підтримка, що в неї є опора. І перша зустріч у нас відбулася 29 листопада. Ми хотіли, щоб жінки зрозуміли, що це дуже серйозно, що це На такому високому рівні, що вони зрозуміли, що дійсно відкрилося не просто там посиденьки якісь, а що відкрилося щось дуже-дуже важливе. Вони навіть не очікували, вони думали, що це просто будуть посиденьки, такі сільські жіночі посиденьки. А коли вони прийшли і побачили ось це все, вони навіть, знаєте, навіть осаночка якась така з'явилася, там така жіночий такий спокій.